Що, погнали зі мною на овечу ферму Sheepland. Вона знаходиться в Київській області, село Велика Бугаївка. Вишневого їхати десь годинку. Але якщо ви такий же ж лошарик, як і я, попадете на переїзд перекритий, то може трошки довше. Взагалі дорога більш-менш, але в кінці просто ліса поля. Я вже думала взагалі, що я заблукала, але слава Богу, побачила вказівний знак. Година десять і ми на місці. Дивіться, яка видніється краса. Але, звісно, щоб це все побачити, треба лізти на гору. Я спочатку була зла, захекана, але потім, ну реально, воно того варте. На самій фермі дуже багато гарних локацій для фотосесії, просто ідеально. Але потрібно врахувати, що навіть якщо ви будете фоткатись на телефон, просто без фотографа, без нічого, потрібно доплатити шістсот гривень. Як на мене, трішки дивно платити окремо за вхід і окремо за фотосесію на телефон свій.
Овечка!
Десь в шостій годині вивели овечок і ми побігли фоткатись.
Я сама боюся, жесть. Бля, зараз як покотимося в бадьо.
Таня.
Я тебе зіб'ю, як у боулінгу.
Там просто якщо сходити з пагорбу, то реально дуже крутий схил.
Що це таке?
Овечки і кози дуже кайфові, просто не описати. Але навіть після шостої години дуже пекло сонце. А овечки ж бігають туди-сюди, і кадр якийсь зробити було дуже-дуже складно. Найбільша мілота, що вони реально майже всі йшли до рук. Вони не боялися, ну, звісно, якщо якийсь шум чи гам, то вони тікали, але до рук йшли. Однозначно рекомендую з'їздити, якщо ви хочете відпочити від міста. На всіх локаціях ми не побували, але в принципі фоточок трошки наробили. По дорозі ми ще побачили соняшникове поле і, звісно ж, зупинились пофоткати. Всім па-па!